Ку-ку, новини з боліт. Росіяни прямо як справжні циркові акробати, бо перевзуватися у повітрі так можуть, мені здається, тільки там. Спочатку вони ні з ким воювати не збиралися, а потім раптом вирішили жахнути по Англії та Франції. А тепер знову робимо вигляд, що нічого не було.
Цього не існує.
Лавров назвав це нісенітницею.
Він правильно говорить, тому що ніхто ніде ніколи про це не говорив. Ось від наших колишніх західних партнерів ми це чуємо постійно.
Президент Макрон каже, що це ми провокуємо.
Яким чином?
Яким чином? Він це серйозно зараз чи приколюється? Тільки почали говорити про мир, як табун безпілотників знову у небі над Україною. Це не провокація, але далі більше заява цього ж шановного пана до.
Ми на сьогодні готові одним ударом знищити весь ядерний арсенал Англії та Франції.
Склейка.
Ніде ніколи з російської сторони не було заяв, що ми збиралися воювати з Англією, з Францією. Хтось таке чув взагалі?
Я, мабуть, щось не доганяє. Може, він просто пожартував? Так само, як і всі інші так звані російські військові експерти, які у кожному ефірі по зомбіящику мріють про ядерні удари по Заходу, а потім розказують, що їх неправильно зрозуміли. Якесь просто мілітарі фентезі, чесне слово. Нарешті. Нарешті на Росії розгадали демографічну загадку тисячоліття. Виявляється, проблема там не у злиднях і не в тому, що молоді сім'ї не мають де жити. Про перспективи майбутнього, які дорівнюють нулю, я взагалі мовчу. Проблема в тому, що мужики там не рубають дрова.
Він не ходить до лісу, він не копає грядки, він не ремонтує дах, він заробив грошей на своїй роботі.
Он не рубит дрова, он не ходит в лес, он там не копает огород, он не чинит крышу, он заработал денег на своей работе, зарплату принес, коммуналку заплатил, сидит на диване, пьет пиво, смотрит «Спартак Москва», ЦСКА.
Зарплату приніс, комуналку заплатив, сидить на дивані, п'є пиво, дивиться «Спартак Москва ЦСКА».
Да?
Тож, на думку цього генія, вихід такий: перетворити Росію на християнську цивілізацію. В ній кожен буде зобов'язаний мати сокиру, лопату і мінімум 10 дітей. Оце прорив. Нобеля в студію. Тим часом у підмосковній школі вигадали новий спосіб, як виховати у дітях патріотизм. Тепер щоранку малі повинні стояти нерухомо, поки звучить гімн. І здавалося б, що тут такого? Ну це ж правильно, коли грає державний гімн, рука на серце і так далі. Але не дай Боже там комусь почухатися або переступити з ноги на ногу. На килим до Путіна, а потім
Виконання гімну не можна сидіти. Під час виконання гімну не ходимо.
Та найцікавіше, що сама ходить і все знімає на телефон під час гімну.
Ти не розумієш, що не можна переодягатися під час гімну? Ви не розумієте, що не можна рухатися під час гімну? Зупиніться!
Ми все розуміємо, але таке враження, що після її крику на них чекає урочисте цілування персню диктатора за сценарієм.
Виконувати його стоячи. Вийди сюди і співай гімн.
Або 10 ударів батогом. Обирай. Будні у російських школах вони такі. А поки черговий день, черговий військовий злочин від росіян. Уявіть, вони не просто носять знаки розрізнення противника, а ще й хваляться цим по телебаченню.
За пару днів до штурму приходить важливе відправлення. Сині пов'язки, як у ворога для маскування. На шоломах не будемо, щоб з коптера було видно, де свій, а де чужий.
Насправді це абсолютно нормальна, якщо це слово взагалі можна тут вважати, практика для країни, де всі закони і міжнародні угоди давно злили в унітаз путінського палацу у Геленджику. Ну, та ви, напевно, могли подумати, що російська армія – то просто далекоглядні чуваки. А ось і ні. Це армія, які місяцями носять одні й ті самі труси. Легендарні воїни, які перемагають завдяки смороду і відчаю. Але труси – це ще квіточки.
Ви нас вибачте, але ми втомилися їх прати. Мішки для трупів. Ми дуже втомилися їх прати. Тобто забрали, відвезли у Ростов, мішечки випрали та привезли назад.
Ось такий вигляд має супердержава у 21 столітті. Але не хвилюйтеся, на параді все буде красиво. Цікаво, а там будуть згадувати, що ці освободітелі грабують власних громадян? Бо у Білгородській області російські солдатики вже давно вирішили, що якщо дім стоїть без господаря, то він автоматично стає їхнім.
Ось наші військові зайшли у будинок. Не знаю, що вони тут шукали. Ну от як дім залишати так і їхати? Будинок зачинений був повністю.
Може, вони труси собі шукали нові, поки російська пропаганда з телевізора розповідає про українських мародерів. Схематоз просто несамовитий. Це були новини з боліт. Як завжди, залишайтеся з нами.
Питна вода може вас вбити. І це не жарти. Про трагічні наслідки вживання звичайнісінької для нас рідини розкажемо після коротенької реклами.